Друзі, орки пробували пробити нашу оборону, все безрезультатно. Давайте подивимося на карту і на те, як орки отримали по повній програмі. Підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях. Вони ціною своїх життів захищають нашу землю і обов'язково переможуть. Підсумки демілітаризації. Кирилівка, Запоріжжя, мінус база, Нова Каховка, Херсонщина, мінус база, Якимівський район, Запоріжжя, мінус БК. Всього мінус один склад, БК і дві бази. Мінус покидьок з нашої землі. Офіційно мінус склад рашистів в Білогірці. Ліквідовано щонайменше 29 окупантів. Сергій Хлань. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, збереження тимчасово захоплених районів Херсонської області та частин Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створення сприятливих умов для відновлення наступу на певні напрямки, а також як блокування морських комунікацій України в Чорному морі. Тривають авіаційні та ракетні удари по військових і цивільних цілях на території України. На Харківському напрямку противник завдав вогневі ураження з танків, ствольної та реактивної артилерії. Провели дистанційне мінування району під Леб'яжем. На Слов'янському напрямку противник обстріляв артилерією райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. Воїни ЗСУ похвалилися черговим трофеєм. Тепер російський Т-64 допомагатиме нашим захисникам виганяти фашистську нечисть з української землі. На Краматорському напрямку ворог обстріляв з танків і ракет райони Слов'янська, Краматорська, Спірного, Донецька, Іванодар'ївки, Сіверська, Званівки і Райгородка. У напрямку Бахмута зафіксовано обстріли в районі Бахмута, Соледара, Роздолівки, Кодеми та Майорська. Окупанти розпочали наступ за напрямками Володимирівка, Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Клинове Бахмут, Семигір'я-Зайцеве, Семигір'я-Кодема та Холмівський Зайцеве. Позитивних результатів окупанти не добилися ні на одному з напрямків наступу і відступили з втратами. Випадкова зустріч і танків більше немає. Два путінських корита відмінусували бійці загону спецпризначення Нацгвардії на Донецькому напрямку. Деталі. Виконуючи завдання, гвардійці виявили колону техніки, що складається з декількох одиниць танків. Фашисти пересувалися в бік одного з населених пунктів. В результаті швидкої і чіткої роботи вдалося підбити два танки.
ЗСУ ліквідували склад постачання боєкомплекту в Херсонській області. Оперативне командування «Південь». Авіація завдала ударів по ворогу в районі Нововознесенського та Олександрівки. За добу на півдні України ворог втратив 29 рашистів, самохідну гармату 203-го калібру «Піон», 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кремль готовий до прямих переговорів Зеленського і Путіна, CNN Turk. Путін нібито натякнув на переговорах з Ердоганом 5 серпня, що може зустрітися з Володимиром Зеленським. Тепер, щоб зупинити війну, російська сторона заявила, лідери можуть обговорити і визначити дорожню карту. Потім делегації можуть почати роботу по втіленню цієї дорожньої карти в життя. Потім делегації можуть почати роботу по втіленню цієї дорожньої карти в життя, заявили на каналі. Я, звичайно, проти війни, але навіть не уявляю, як нашому президенту дивитися в бік Путіна. Скільки разів Зеленський закликав до миру, закликав зустрітися обличчям до обличчя. Путін, де ти був? Ось такі події відомі на сьогоднішній час. Що буде далі, не пропускайте, підписуйтесь на канал.